Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді потужний пристрій для подрібнення картону ПК-2М. Цей апарат ідеально підходить для утилізації, подрібнення та виготовлення наповнювача з картону. ПК-2М виготовлений зі сталі та має просту та надійну конструкцію. Його головні переваги – висока продуктивність, невибагливість та простота в обслуговуванні. Працює від мережі 220 та 380 вольт, не потребує додаткового монтажу, просто вмикаєш та працюєш. Ширина захвату ножа 320 мм, максимальна висота на вході 12 мм. У випадку з тришаровим картоном ця величина зменшується до 7 мм. Потужність двигуна 1,1 кВт, швидкість подачі 10 метрів за хвилину. А тепер найцікавіше: вмикаємо подрібнювач та подаємо картон. Складаємо вдвоє. Без проблем. Як бачимо, машина швидко та впевнено розпускає картон на смуги, готовий матеріал, який можна використовувати як упаковку, заповнювач чи просто для зменшення об'єму відходів. Робота йде плавно, без застрягань. Продуктивність до кількох десятків кілограмів на годину, в залежності від типу картону. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати ПК-2М повністю в зборі або ж будь-яку із його робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам відправити ваше замовлення в термін. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!